Далі таке питання. Який бізнес та його успіх може не залежати від технології? На сьогоднішній день автоматизація процесів – це ключовий, ключовий момент до підняття ефективності та конкурентоспроможності будь-якої компанії. Наш наступний спікер Сергій Бутенко, будь ласка, директор ТОВ «Проком», який поділиться практичним досвідом впровадження систем E R P. Будь ласка.
Доброго дня. Я трохи розкажу, як впроваджувати E R P, ну конкретно BAS E R P. Ми придумали цілу технологію ну, разом зі спілкою автоматизаторів, яка тут названа там Т Ш В К, це розшифровується як технологія швидкого впровадження консультантами. А от ми її називаємо скорочено BAS TREK. А що таке, навіщо потрібна технологія взагалі? Уявимо собі приклад простої технології. Беремо правою рукою пляшку віскі, лівою рукою беремо стакан, наливаємо, ставимо на стіл. От маємо результат. Тепер змінимо порядок дій. Беремо пляшку віскі, наливаємо віскі на стіл, а потім зверху ставимо стакан. Я наголошую, що в обох випадках була витрачена однакова кількість ресурсів, часу та енергії, але отриманий принципово різний результат. Ну, кому цікаво, той може сам спробувати. Все це не так очевидно для консалтингових проєктів, яким, власне, є впровадження будь-якої E R P, але цілком справедливо і для них. Проєкт надання консалтингових послуг має бути побудований так, щоб на кожному етапі зусилля команди консультантів і робочої групи а, з боку замовників не витрачались марно, і кожний крок просував до мети. Іншими словами, щоб віскі не розливався на стіл. Це звучить банально. Насправді в цих формулюваннях немає нічого, окрім здорового глузду, але коли ви підходите до побудови графіка впровадження з практичної точки зору, то виникає купа питань, які не мають однозначної розв'язки. Просто потрібна практика, щоб розуміти, чому слід чинити отак, а отак не слід. Втім, будь-яка технологія виникає з двох джерел – практичний досвід та здоровий глузд. І технологія впровадження E R P-систем не виключена, BAS TREK – це просто технологія здорового глузду. Якщо коротко, то базовою ідеєю BAS TREK є зміщення акценту зусиль з перепрограмування типового продукту на навчання користувачів і налаштування.
І найважливі-, найважливішим процесом цієї технології є моделювання. Тут великого відкриття немає, це просто творча переработана фахівцями, ну, Проком та адаптована під специфіку впровадження E R P, відома методологія М Б С Е, системна інженерія на основі моделей. Це придумали I B M і Siemens свого часу. Проте дьявол, як кажуть, криється в деталях, і тому в пошуку та відпрацюванню цих деталей ми витратили, витратили не одну тисячу людиногодин. Я з вами зараз цим досвідом ділюся. Чому саме зараз? За останні сім років ситуація в галузі суттєво змінилась. Не в галузі виробництва, а в га-, в Б Т М, да, там, чи, чи продуктів, а в галузі впровадження E R P-систем. Програмістів стало менше. Я думаю, багато хто в цьому залі з цією проблемою також стикався і зараз стикається і шукає рішення. Бюджети на впровадження стали жорсткішими. І водночас продукти стали такими, що прийшло усвідомлення, що архітектура е, є набагато більш розвинутою у сучасних E R P, і багато чого, що раніше треба було доробляти, зараз працює просто з коробки. Це я відповідально кажу, тому що ми цим займаємось більше тридцяти років, і е, все це пройшли, там, і доробляли, і розробляли. І коли я бачу е, рішення, які є зараз, то, ну, іноді е, просто мене дивує, як вже це... Е, от, от такий тридцятирічний досвід е, в підсумку, ну, він був реалізований в типових програмних продуктах. І ще один фактор. Всі втомилися від безконечної розробки і від цих е, програмістів. п'ятдесят відсотків запитів. Ну, ми, ми звичайно, е, така впроваджувальна контора, е, консалтингова, яка працює на широкому ринку, беремо всіх клієнтів, ну, звичайно, рекламуємо себе, тому наша статистика запитів, вона, я так вважаю, приблизно відповідає реальній ситуації на ринку. Так от, п'ятдесят відсотків запитів, які ми зараз відпрацьовуємо, находять, надходять від підприємств, які там років п'ятнадцять тому почали впроваджувати там У Т П, У П П, і весь ця, цей час доробляли, доробляли, і зараз стикнулися з проблемою, що підтримувати це нема кому, а як працює, ніхто не пам'ятає, тому що, ну, раніше така була технологія впровадження. Давайте наймемо там трьох програмістів, вони будуть щось програмувати. Да? Через десять років у вас на руках не задокументований взагалі програмний код. От, і як це працює, вже ніхто не пам'ятає, тому що просто люди зві-, ну, змінилися на підприємстві. Ну, під час війни, з початком, да, ця проблема суттєво загострилась, тому що багато фахівців просто уїхало І зараз працює віддалення, але коли ти сидиш там десь на, в Іспанії, то дуже важко зрозуміти, чого тут люди там в Україні хочуть такого чи іншого. Ну, просто ну, ментально, ви знаходитесь в іншій реальності, це, це факт. Саме таким а, був запит від а, Драйзер, виробник сиропів, джемів а, і соусів, а, торгова марка Кімчі. А, і їм вже навіть не довелося пояснювати, що далі інвестувати в доробку старих продуктів немає ніякого сенсу. Ну, до цієї думки вони дійшли самі, і, і відповідно таким був їх запит з самого початку. Попередній спікер поставив дуже правильний акцент. Будь-який проект неможливо починати, починати без робочої групи. Ну, це просто аксіома. Це, це просто гроші на вітер. В нашому випадку ми знаходимося всередині технологічного зламу. Тобто робочу групу не просто сформувати, її потрібно ще навчити. Тому що E R P-система досить складна інженерна інфраструктура. І ми всім клієнтам, пункт перший, ми пропонуємо навчання робочої групи, як мінімум вони мають її сформувати для навчання. І ми бачимо цих людей, ми бачимо їх у нас на курсах, і ми вже розуміємо, що з цим клієнтом буде далі, як це буде розвиватися. В даному випадку ми їм запропонували два курси: оперативний контур BAS E R P і виробничий контур BAS E R P. Вона виробнича компанія, я ж сказав, там соки виробляють. І це все зайняло близько трьох тижнів. Я потім покажу загальний графік. От, і він такий. Далі з цією робочою групою, це дуже важливо, що вони вже навчені, вони правильно розуміють термінологію. Ми підготували завдання на моделювання. А що ви взагалі хочете, щоб, ну, от як це буде працювати на конкретних прикладах? От просто беремо їх продукцію, беремо їх там постачальників, декілька там клієнтів і так далі, і моделюємо весь процес, бо він не абстрактний, він завжди дуже предметний у кожного. Ну, тобто, я не знаю, може на Западі там якісь компанії, які там масштабуються, і вони всі однакові, в Україні такого немає. От кожний клієнт – це унікальна якась структура управління, унікальне розуміння бізнесу як такого, і все, що там внутрі, от всередині, як воно поділено між різними там стадіями. Ну, процес виробництва соусів досить простий. Беремо сировину в реактор, от там варимо і потім фасуємо і пакуємо в палети. Ну, все інше, от те, що тут дуже багато докладів, дуже цікавих.
От це інший погляд, як, як конкретно там торгова марка, вона там стоїть на полицях. Ну, мені просто як фахівцю це дуже цікаво все почути і послухати, тому що я, ну, з цієї сторони взагалі ні, ніколи не думаю. Ми, ми всі займаємося просто цифрами, обліковими процесами, процесами управління всередині. От, от коли ви запитуєте у топ-менеджера, а скільки відсотків того сього, да, то у мене все завжди виникає питання, а звід, звідки він взяв взагалі е, ну, ці цифри? От он він з E R P взяв. Все. Тобто, як це далі працює? Тобто, кож, кожному об'єкту ми знаходимо а, як, якусь відповідність в E R P-системі, як це воно налаштовується, от як е, робиться випуск продукції. Там це не очевидні речі, да? Тобто там всередині E R P близько там, двох тисяч птичок, які потрібно правильно поставити. Продукція переміщується на склад, далі, далі там налаштовується вид номенклатури так, щоб облік собівартості вівся по серіях, бо це ж продукти, тут кожний окремий випуск – це окрема серія зі своїм сроком годності, ну, споживання там і так далі. Відповідно, коли ця серія вже робиться, от план виробництва на сьогодні породжує нову серію, новий штрих-код, і цей штрих-код з цією серією вже клеються на ящики. Ну, тобто цей штрих-код, він означає дату випуску зі всіма параметрами цього випуску. Ну і далі ця продукція пакується, фасується і ставиться на палету. І вже палета має свій власний штрих-код, ну, тобто там і організаційні питання всі довелося вирішити. Ну, наприклад, якщо у нас штрих-код з серією на палеті, то відповідно на цій палеті різних штрих-кодів має, не має бути. Да? Ну, типа, сього, ну, серія – це, це доба випуску. Чому я про це так детально розповідаю? На цьому простому прикладі показую зміст процесу моделювання. Він досить предметний, це займає, ну, в даному випадку вісім тижнів. І що далі? Далі підготовка нормативки, навчання користувачів і все, потрібно починати роботу. Загальний вигля-, графік виглядить е, отак от. Е, іншими словами, щоб почати продуктивну експлуатацію з першого січня, роботи почина-, е, потрібно починати з першого серпня. І зараз, тобто те, на що раніше ми витрачали там дев'ять-дванадцять місяців, а реально зараз робиться за чотири місяці або квартал. От дуже все, ну, ну, змінилось, да? Вся загалом внутрішня логіка і проекту впровадження. Все, дякую за увагу.
Сергій, дякуємо вам. Можливо, є питання в залах. Так, рухаємось далі. Для, для вас є подарунок від компанії наш ProCare, це наш партнер.
Це що, догляд за усами?
Це догляд за усами, за, за бородою і так далі.
<laughs>
<laughs> Все в сучасному тренді.
Супер. Дякую.
Дякую. Давайте.
Тримайте.
Давайте. Сфотографуйтеся з дипломом.
Фото. Фото. Так, ми разом. І подарунок можете показати.